Всіх вітаю, з вами Serhiyovych. Сьогодні до вашої уваги сталевий мисливець, який вже проходить з дванадцятого по двадцять шосте червня. Я вже трошечки в нього пограв, можу сказати свої певні враження та відмітити головні зміни цього режиму. Перше, з чого почну, це відміна орендної техніки, тобто тепер у вас доступні всі вісім танків на ваш вибір та смак. Другою сильною зміною можна вважати відродження техніки. Що це таке? Тут все доволі просто. Це механіка гри, яка дає можливість відновити знищену техніку вашого взводу. Наприклад, якщо ваш взводний помирає, та ви не вступаєте в жодний бій, не стріляєте та не стріляють по вам, протягом десяти секунд буде відновлено машину вашого взводного, і вона буде відновлена прямо біля вас. Але діє ця механіка тільки перші вісім хвилин бою. І, наприклад, якщо вбили вашого взводного та пройшли ці вісім хвилин, відновлення буде неможливим. Друга механіка, яка змінилася у сталевому мисливці, це саме огляд. Тепер він не у вигляді конусу, а як в усіх звичайних режимах боїв, кола навколо танку. Також цікавим моментом, який додали до сталевого мисливця, є боти, які керуються штучним інтелектом. Вони слабкіші за звичайних гравців та мають три категорії – зайці, вовки та ведміді. З зайцями та вовками я зустрівся в боях. Можу сказати, що зайці будуть постійно від вас тікати, і вам треба буде наздогнати, щоб їх знищити та отримати за них нагороду. А ось з вовками інша ситуація, вони будуть розвертатися на вас, можливо навіть їхати та відкривати вогонь. Тому найкращим способом їх знищити буде починати крутити їх. З ведмедями, на жаль, мені не вдалося зустрітися. Тепер перейдемо до нагород сталевого мисливця. Як ми бачимо, в нас є прогресія на дванадцять рівнів, яку ми проходимо завдяки щоденним завданням, які оновлюються кожні двадцять чотири години, та вони є абсолютно простими, по типу попасти у топ або знищити декілька машин супротивника. Найціннішою нагородою за проходження сталевого мисливця, на мою думку, є саме бони у кількості сімсот одиниць, які можна витратити на покупку, наприклад, преміум техніки в боновому магазині, таку як Т сто три або Т тридцять чотири три, про який вже знімав відеоролик, який ви можете подивитися на моєму каналі, а також на бонове обладнання, яке сильно покращує характеристики вашої машини. Ще однією нагородою є кредити у кількості один мільйон двісті тисяч одиниць, що я вважаю трошки маловатим результатом.
З тим моментом, що режим буде доступний цілих чотирнадцять днів, і, наприклад, можна було б хоча б збільшити кількість кредитів до одного мільйона чотирьохсот тисяч або зробити ще більше. Але на це не будемо звертати уваги, бо є ще цінні нагороди, наприклад, як бланки перепідготовки, які дають можливість вам скинути перки екіпажу та не втратити жодної одиниці бойового досвіду. Але пам'ятайте, на одного члена екіпажу йде один бланк. Так що й до цього нам дають інструкції або ж настанови, які можуть бути корисними для будь-яких гравців. Наприклад, я їх використовую у турнірах або кланових боїв, де треба використовувати максимальний потенціал танку. Ще й бонусом ми на дванадцятому рівні отримуємо універсальний посібник, який всім членам екіпажу дасть двісті п'ятдесят тисяч досвіду. Якщо я не помиляюся, на сто відсотковому екіпажі це буде півтори перки. Але з нагород це не все, є ще така гарна вкладка, як магазин. Далі переходимо на нагороди подій, де ми побачимо вкладку сталевого мисливця, де будуть доступні до покупки стилі та деколі. Жетони для їх покупки заробляються у кожному бої та не залежать від щоденних завдань. Наприклад, мені подобається стиль щит дивани та меч Улля, а також з нових зона чотириста чотири. Що ж, на цьому у мене все. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.